Так, усім привіт. У Олександра на участку. Коротше, з інспекцією. Ну, ми вже інспекцію провели, е, все записали, все якби задокументували. Я не буду вам показувати, да і не було такої цілі. Е, план виноградника, де який кущ росте. Ну, коротше, ми все відмітили, що буде, що не буде. І я так в дальнішому каталог, ну, все-таки ж я буду все одно ж робити і виставляти. Значить, вам показую, що тут вже сезон закінчився повністю. Ну, ось, бачите, да, після п'ятнадцятого, після останнього морозу, коротше, ось отак воно виглядає. Тобто живого вже нічого нема. Це допадають листя та й усе. І це весь виноградник. Якщо в мене, я вам показав, навіть на шістнадцятого я показував вам відео, як зберегти там сім способів, да, то ось я зразу після того відео загрузив, поїхав на участок до Олександра, то можете бачити, що тут відбувається. Ну, тобто все, сезон закінчився. І притом закінчився він повністю. Все, багато, звісно, дуже багато прививок, новинок, які майже там є, де по дві, по три, чотири бруньки визріло, да, то тільки буде оставлятися собі. От, ну, коротше, якось так. Цей рік, як у всіх вас, напевно, ну, скажімо так, мимо каси, да, щоб <laughs> не казати грубіше. <laughs> Коротше, пройшло. <laughs> Ну, так як і у всіх. Зараз я стою ось біля кущика, бо в мене в цьому році що відбивало від землі, там на здоровому винограднику в мене, на малому немає, а на здоровому там два кущі удачного. Лакі Сідліс, коротше. Ось Удачний, і хочу вам просто показати на сьогодні грона удачного. Так вона виглядає. В Саші тут осталася одна. Да. Ну, було тут декілька, і ще там унизу є. Ну, я туди не буду йти. Покажу тут. Е, оце так виглядає. Е, дивіться, не вжимається камінь камнем. Солодка, гарна, хрумка, значить, ну, дуже така, дуже кам'яна, просто кам'яна. Клас безнасінневості, маленький рудиментик. Ось. І красненька насінинка, це його признак. Я вам вже показував, бачите, ось на пальці.
Це тільки в нього така сортність. Якщо хто сада й сумнівається, оце у них отакого кров'яного кольору насінинка. Мелка-мелка. Ну, вважаю, це другий чи третій клас, я не знаю. Ну, воно ну, давиться, бачите, я ж без ножа. Е, ну, давиться воно нормально. Е, смак у, у, цієї, у цього сорту такий на, насичений, такий квітковий, ну, тобто необичний, не просто, от, що, знаєте, виноград та й виноград. У нього є якась така, ну, ізюмінка по смаку. М-м. Сладючий, сладючий і дуже такий з підхрустом, бо роздавити нереально. Не давиться ягода, просто не давиться. І все, можна кирпичі ложить. Сміло два кирпича, вона держить, я це вже показував неодноразово. Так що оце така форма, бачите, вона давно якби поспівша, вона вже аж деякі ось заізюмилися, почали вже портитися, де птички ударили. От. Ну, так, зберігається вона до Нового года, просто лежить без всяких, навіть тургор не, не уходить з неї, така пружна, така є. Я її зберігав аж до лютого місяця, ну, до Нового года я вам гарантую сто відсотків, що вона лежить і нічого їй не буває. Ну, це така вона, грони в неї десь до кіло, більших я не бачив. У мене був урожай в тому році такий непоганий, і поза тому був, ну, я не бачив у неї грони такі розложисті, такі крилаті. Ну, такі грам в середньому сімсот-вісімсот. Оце отак, якщо бути чесному і об'єктивному. Ягоди від шести до шість-вісім. Отак от. Оце от такі у нього, у нього ягоди. шість-вісім. Ну, дуже смачна. Шкірка, шкірка з'їдаема. Рудименти практично не відчуваються. Якщо ти не знаєш, то навіть і не почувствуєш, що вони є. Якось це так. Бо я в цьому році вам не показував удачного, бо в мене, я ж кажу, по тій причині, що кущі відбили від кореня і не було в мене врожаю. А в Олександра тут були, був врожай, і там ще, Саша, внизу, там, да, в тебе ще є?
Та там пару грон.
Ну, пару грон ще внизу осталося. Так що якось це так. На цьому все. Усім дякую. Е, невдовзі, ну не знаю, я постараюся якби не сильно затягувати це діло до кінця місяця, а вже Якби зроблю каталог, <clears throat> бо тут же ж, знаєте, в основному новинки цікавлять усіх, бо тут винограду дуже багато, якби, ну, виноград такий тут у Саші комерційний участок, тут м, такі, знаєте, талісман, Лівія, Преображення, ландиш. Тут їх по сім, по вісім кущів. Е, ну, дуже багато таких, знаєте, ну, те, що от користується попитом, ну, на базарі. От. Ну, а в мене, ну, бачите, да, листків немає, вже все. Ось, я вам показую так, як є. Оце сьогодні шістнадцяте жовтня. Ну, в Саші два конкретних мороза було. Прямо не то, що заморозки, а прямо морози. Ну, бачите, що листків немає. Якщо в мене все зелене стоїть ще, взагалі, хоч бери та листка, іди та листя рви, то в Саші він уже сам воно позлітав. Ви бачите, що тут відбувається на участку? Позлітало листя. Так що якось оце отак. Ну, у нього не оброблялося воно. Я в себе то хоч ото, хоч американці там обробив тим антифризом, да? А от, а у Олександра тут нічого не оброблялося, ну, все воно злетіло, немає, ось дивіться, вроді би тут уже грудень місяць. Ось геть кущ голий стоїть, нема нічого. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.